Я про СЗЧ, самовільне залишення військової частини.
СЗЧ.
Зараз продовжується запобіжний захід Сергію Гнезділову, якого підозрюють у дезертирстві, можуть переглянути. У Київському апеляційному суді сьогодні буде відбуватися засідання. Більше деталей знає наша колега Ірина Коваленко, яка вже з нами наживо. Іро, привіт тобі. Я бачу, що є і люди, які підтримують Сергія позаду тебе.
Вітаю, колеги. Так, я перебуваю під залою суду. Хочу вам зауважити, що ще засідання не розпочалося. Ми чекаємо з хвилини на хвилину на його початок. І, звісно, тут зараз перебувають доволі багато людей, які прийшли підтримати Сергія. Відповідно, це активісти і дружини та родичі військових, які зараз служать і так само нагально потребують вирішення ось цього питання, розв'язання проблеми із чіткими термінами служби. А щодо самого судового засідання, то сьогодні будуть переглядати обраний запобіжний захід. Нагадаю, Сергію Гнезділову обрали запобіжний захід 11 жовтня. Це тримання під вартою протягом 60 діб. І, відповідно, сьогодні в апеляційному київському суді можуть або взяти його на поруки, або взяти під заставу. Ми поспілкувалися з його адвокаткою. Хочу, щоб ви почули пряму мову, що це буде, яке взяття під заставу чи взяття на поруки, що вони очікують. Будь ласка, почуйте.
Сьогодні ми будемо переглядати рішення Печерського районного суду. Маємо надію, що суд почує наші аргументи і дасть або заставу як альтернативу тримання під варту, або дасть менш суворий запобіжний захід. Це може бути як домашній арешт, так і поруки, так і особисте зобов'язання. З приводу порук, це можуть бути будь-які люди, які вважають, що вони мають певний авторитет у суспільстві і можуть забезпечити виконання ним обов'язків. Це з'являтися до суду, не переховуватися і таке інше. В даному випадку дуже багато людей відгукнулись на це прохання і бажання взяти на поруки, навіть які особисто не знають, але слідкують за його діяльністю і переконані, що він не буде переховуватись, тому що не задля цього було вчинено цей вчинок. Тому є багато людей бажаючих, ми будемо подавати ці поруки. Ми розуміємо, що, скоріш за все, не віддадуть на поруки, тому що це дуже публічна справа. З приводу застави не готові сказати, який розмір, тому що на гауптвахті сидять з Сергієм інші військовослужбовці, їх відпускають і під 20 тисяч, і під 10 тисяч, але оскільки має резонанс справа, ми вважаємо, що може бути досить великий розмір, але який ми не можемо сказати, це тільки суд вирішує.
І також хочу зауважити, що якщо сьогодні не задовольняють ось цей перегляд запобіжного заходу, то продовжать тримання під вартою і через місяць знову будуть переглядати. І протягом цього часу, як зауважила адвокатка, можуть знову ж таки переглядатися ось ці умови запобіжного заходу і його можуть пом'якшити, звичайно, якщо таку ухвалу зробить суд. А також хочу зауважити, що Сергію інкримінують 408 статтю, а це не про СЗЧ, це про дезертирство. І також максимальний термін, якщо ув'язнення буде, то це аж 12 років. Якщо говорити про СЗЧ, максимальний термін 10 років. І сьогодні дуже багато активістів прийшло підтримати Сергія. Вони йому вдячні за те, що він ось такого резонансу надає справі самого ось чіткого терміну служби. Хочу, щоб ви почули пряму мову і, відповідно, ще зауважу перед цим, що вони говорять про те, що зараз слухатимуть справу не про СЗЧ саме Сергія, не про дезертирство, а саме про чіткі терміни служби.
Це важлива форма протесту, це крайня міра. Він, по суті, приніс себе в жертву ради того, щоб звернули увагу на питання чітких термінів служби. Тому що влада не чує. Ми рік уже ходимо на протести. І ми не бачимо, щоб це питання якось зрушилося з місця. Питання термінів служби – це не лише питання справедливості, що наразі дуже гостро стоїть. Це питання обороноздатності країни і питання ефективності нашої армії.
Насамкінець наголошу, що, за словами адвокатки, Сергій готовий повернутися до служби, але якщо будуть знову ж таки ухвалені чіткі терміни або якщо йому виповниться 25 років. Тож ми будемо чекати розв'язання самого судового засідання і обов'язково я про все вас інформуватиму, а поки передаю вам слово, колеги.
Дякую, дякую тобі, ріднесенька, дякую тобі.
Дякуємо, Ірино.
Справедливість дорівнює чіткі терміни служби.